Їх недарма називають богами війни.
Ми знаходимося на вогневій позиції. Тут ми працювали два дні. Ударив ланцет, от його уламки ще від хвостовика.
Артилерист, в першу чергу, це гросмейстер, е, як в шахматах. Має постійно думати, має бути динаміка.
Наша команда ексклюзивно побувала на позиціях четвертої окремої танкової бригади, побачила роботу артпідрозділу зсередини.
Все знаходиться під землею. Працюємо по принципі, глибше копаєш, довше жиєш.
Яку зброю застосовують наші воїни для знищення ворога? Як артилеристи проводять розвідку та коригують вогонь? Просто зараз. Артилерія четвертої танкової показує нам свій пункт управління. На місці постійно знаходяться чергові, стежать за ситуацією. Тут же облаштували і інші бліндажі для офіцерів та особового складу дивізіону. Копати треба було або вночі, або в плащах, або ж під час спеки, щоб не зафіксував ворожий тепловізор. У небі постійно кружляють російські орлани, зали та суперками.
Бачите самі вблизі від противника, що не дуже так характерно для артилерії, але удобно тим, що при якійсь ситуації щось десь стається, нам підльот до огнівої там максимум три-п'ять минут.
Сокіл служив і за часів АТО, тож різниця в правилах ведення бою для нього зараз видається колосальною. Тоді такої великої кількості засобів у повітрі не було.
Особливо, коли ми їм дошкульно докучаємо, тобто є враження, є перехвати, евакуації, і вони нервничають, тоді вони не взагалі не жаліють нічого. Ланцети, каби, все летить по огнівій позиції.
Так військові показують нам одну зі своїх вогневих позицій. Днями її викрив ворожий розвідник. Росіяни вдарили спершу ланцетом, потім накрили з артилерії.
Не могли підійти до машинки, аби подивитись, чи вона горить, чи вона уражена. Аж після артобстрілу команда екіпажу до бою, і вони покинули вогневу позицію. Тут у нас відпрацьовані гільзи, а саме ураження противника було у лівий край капоніра для САУ.
Тому довелось переїхати. Ще одна з позицій вже облаштована. Самохідна артилерійська установка «Гвоздика» готова до бою.
Плюс, плюс, турок, турок, приціл триста сорок п'ять, триста сорок п'ять. Рівень тридцять нуль, тридцять нуль.
Є у нас капонір, заїжджаємо, йде команда до бою. І командує там навідником, бусолістом. Навідник піднімає панораму, готується навіде, бусоліст за ким наводить гармату. Гармата наведена, Передаю, що готовий працювати.
Кожен з екіпажу знає свою роботу і виконує її за лічені секунди.
Команда до бою, заскакую в машину сюди, провіряю, приготовлюю снаряди, коли вони в мене є, снаряди, заряди. Включаю трубера, чекаю команди командира, щоб зарядити.
Турок, турок, якат, якат. Один повний, один повний, зарядити, зарядити.
Заряджаю.
Я керую цією машиною, екіпаж. Ну і переміщаємося з місця на місце, з позиції на позицію. Перед виїздом постійно масло, вода, гусянка, коробка, передача. Ну, все повністю. Так як Т О, як проходить Т О.
Мають артилеристи і власну розвідку, яка допомагає коригувати вогонь.
Хлопці на розвідувально-вогневому комплексі е, л- літають мавіками і проводять е, зйомку і визначення конкретних координат. І коли проводиться враження, то по їх е, онлайн-трансляції проводиться е, коригування вогню і враження цілей противника.
На озброєнні у військових четвертої танкової і реактивна артилерія. Перед нами екіпаж Б М двадцять один «Град».
Це не, не ствольна артилерія, тут вилітає не один снарядик, тут як мінімум від десяти, ну, в залежності від цілі. То я думаю, ви самі розумієте, яка це площа і яке враження.
Виконують задачі з ураження противника на Донбасі військові вже не перший рік. За цей час артилеристам не лише вдалося опанувати майстерність точного влучання, але й відкинути ворожу артилерію. Тепер вона працює лише здалеку, на максимальній прицільній дальності.
За майже два з половиною роки, відколи я на ній служу і працюю, ми влучали, бувало настільки точно, що ми самі були в шокі. Получалося так, що попадали, матюкатися не буду, в кац-, прямо в кацапа. Він вийшов з бліндажа попити водички, як було по перехват, і в нього чітко влетів снаряд. І прямо туди в бліндаж.
За успіхом операції стоїть не лише майстерність та відточені вміння, а й високий рівень мотивації хлопців. Кожного новобранця тут навчать всьому необхідному.
Артилерист, в першу чергу, це гросмейстер, е, як в шахматах. Має постійно думати, має бути динаміка. В людях я бачу запал, коли вони вражають, ми їм показуємо відео, е, вони просять самі, хочуть чогось нового.
У кожного своя причина служби в Збройних силах України. Та бажаний результат один – наближення перемоги, кажуть військові.